3D-друк будівель – сучасна технологія, тільки не для всіх. Я багато років, друзі, <laughs> кажу, не пудрите собі мізки, розумієте? Тому що вам похеру, по якій технології будується будинок. Вам головне, щоб в ньому було жити комфортно, щоб він не тягнув з вас постійно гроші, щоб щось там не сипалось, не відвалювалось і так далі. Яка вам різниця, по якій технології, по суті, будинок збудований? Зробив це 3D з дуже крутим оператором і з дорогою сумішю, или зробив це дядя Вася своїми золотими руками, поклавши вам цеглу, кераміку? Яка вам хер різниця? Різниці ж немає. Ви будете жити і там, і там. Значить, у мене в коментарях є людина, котра будувала будинок, котрий от збудували недавно 3D, от Буча или Ірпінь, де тут будинок поряд з нами збудували по 3D-друку. І він в коментарях у мене на каналі написав, що Олександр Васильович, ви кажете абсолютно правду. Там немає ніякої економії по грошах. Ось вам відповідь. Розумієте? Якщо немає економії, якщо немає пришвидшення, це не сучасна технологія. Далі, в інтернеті гуляє старе-старе відео 3D-принтер, ще чорно-біле відео, де формується круглий будинок, по радіусу бігає два таких заглажуючих ролика і формує будинок. Це теж 3D-друк. Якщо зараз це роблять сопла і різну форму, то тоді це робили просто круглі будинки, але так само подавалась суміш, працювало лише дві людини і так далі. Нічим не відрізняється. Різниця між тією технологією і цією технологією лише в понтах. Сучасна технологія має більше понтів. Так. Розумієте? Але ви що думаєте, обладнання грошей не коштує? Або його не треба юстирувати, його не треба обслуговувати, робити технічне обслуговування, міняти сопла, запчастини. Ви що думаєте, там суміші дешеві? Ні. Ілі ви думаєте, людина, котра володіє цією професією, може закласти програму, відслідкувати, налаштувати, буде коштувати, як, вибачте, камінчик третього розряду? Я дуже сумніваюся. Розумієте? Це обладнання треба звідки привезти, потім його треба забрати, десь його треба зберігати. Ви що думаєте, 3D-принтер припаркують десь біля квартири і він там буде стояти під дощами? Я теж дуже сумніваюся. Скоріше за все, це буде якийсь охороняємий склад, за котрий треба платити гроші. І тому от всі ці направлення – це просто Ну, є різні підходи. Ви можете будувати будинки якісно, пофігу по якій технології. Обирайте любу технологію, по любій технології ви можете будувати якісний будинок, котрий відповідає нормативам, нашим сучасним будівельним нормативам. От нормативи якраз можуть бути сучасні, тобто ті, котрі зараз діють. Оце сучасні нормативи. І ви обираєте цю технологію і покращуєте свою майстерність в будівництві будинків по цій технології. Оце ви можете зробити. А можете піти шляхом панти. Розумієте? Не так, як у всіх. Так. Я бачив таких технологій багато разів, як вони заходили на ринок і зникали з ринку. Потім вони поверталися з новою назвою, знову зникали. І кожен раз, як приходить економічна криза, вони, сука, <laughs> знову з'являються з новою назвою. З приставкою «сучасна», з приставкою «енергоефективна», там ще з іншими супер приставки, про приставки і так далі. Але суть не міняється. Міняється названня бренда, міняється фірма-постачальник там і так далі. Такі технології, як пенобетон, 3D-печать, ППУ, задувка ППУ – це не про будівництво, це про продаж обладнання. Розумієте? Бізнес будований на тому, щоб продати і обслуговувати обладнання. Нема у цих технологій мети зробити вам якісний довговічний будинок. Немає. Зрозумійте це раз і назавжди. Це бізнес по продажу обладнання. Все, жирнюча крапка. І я багато разів бачив, як такі бізнеси заходили, як вливалися гроші в рекламу, як це розкручувалося, як люди розкуповували це обладнання, а потім воно валялося по кущах. Нікому не потрібне. Звісно, ви можете обрати і цей шлях в будівництві і там заробляти гроші. Ну, вибачте, я не можу так. Якщо я знаю, що це шахрайство, <laughs> я не можу так. Але ви знайдете того, хто зможе. І вам допоможе витратити гроші, друзі. Дякую за ваше питання. Йдемо далі.